Вітаю, друзі, в останньому поході, як і обіцяв, ми приїхали у гори. Це Бескиди. Піднялися трошки по гірській дорогі. Ну а далі підемо вже пішки. Подивимось, що в лісі тут по грибах, собаки побігають. Похмура погода сьогодні. Трошки дощик зірвався, але тут поки що нема. По дорозі їхали, був дощик. Ну що, пішли в ліс. Подивимось, як там. Тільки заходимо і одразу річка. Водичка прозора, зараз підійду, все покажу вам. Мої вже, де вони? Ага, воно там біля річки Іріша із собакени. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Дуже полюбляємо ці місця. Але що тут по грибочкам зараз? Ну, все подивимось, і як завжди, все це побачите. Ох, яка ж водичка прозора тут. А дихається як легко, а? Ну що там у вас, банда? Да, зараз, друзі, будемо переходити і йти далі в ліс. Сьогодні не знаю, наскільки сил у нас вистачить. Може і піднимемось на полонину. Жека вже на тому березі. Жека! Не лізь у нори!
Добре тут прийшов.
Та я бачив, так. Ну давай, напевно, я йду перший. Тримайся позаду. Ух ти! Пів сапога.
Тут краще.
Тут? Не знаю. Ні, не краще, Іріша, йди за мною. Тримайся. Ой! Давай. Іди по моїх слідах. Обережно. Більбоніс, давай до нас. Ну, Більба, давай.
Більба, йди сюди.
Більба. <laughs> Більба. Зараз, зараз спуститься. Для цієї річки, ну це така досить велика вода. Вона ще менше стане. О, тому от, Більба прийшлось взяти на руки. О, а ну що тут?
В таких місцях полюбляє рости лисичка. Але, думаю, для цих місць дуже зарано. Ви вже бачили, ми в двох місцях під Фраником і біля Дністра знайшли два місця, де лисичка вже є. Невеличка бубочка, така маленька, залишили її, нехай підростає, але вже пішла. Ну, тут я не знаю. Я в останньому відео казав, поки чекаємо на гриби, то їх поки що нема. То поїдемо в гори, подивимось, як тут. Давненько тут не були. Опа! Ну, є грибочки чи нема в цих місцях? А? А де більба? А, воно він, бачу. А що ти там побачила?
А там якісь грибочки.
А ну хоч подивлюся.
Вон там далі трошки більба.
Глядачам покажу. А, бачу. Ну, ми такі не збираємо. Ще й суховати. Отако. Давненько тут вже стоять вони. Ще щось? Взяли сьогодні з собою і поїсти, і водички, хоча водички тут річок. Річка на річки. На струмочки, на потічки. Багато їх тут. Воно зараз покажу там, де спускається ріша. Воно от такі маленькі, тече воно. Так що от, собакам попити є де водички. Вони влітку дуже полюбляють отак, коли їздимо в гори, коли тепло. Ну, зараз десь 22 градуси. Тепло. Дуже полюбляють в річках купатись. Бо коли їздимо ранньою весною чи взимку, а водичка холодна і на вулиці холодно, то вони не дуже. А зараз саме то. Банда, пішли. Ох, самому цікаво. Як тут до що по грибам.
Ну, взагалі-то у горах вони пізніше йдуть, але, повторюсь, нам поки чекаємо на Прикарпатті грибів, то вирішили у гори. Все ж таки. Воно ще струмочок. Я ж кажу, на кожному кроці. А оце, друзі, сироїжка, але тогорічна. Бачили, Ріш? З 24-го року залишилась сироїжка. Ну,
Ну так. Але нас цікавлять сироїжки 25-го.
то да. Хочеться щось побачити 25-го року. Жекльон, пішли. Жекірі? Жека? Нам в іншу сторону. От же ж.
Жека.
Розвідник. О, якісь грибочки на пеньочку. Але вони теж нас не цікавлять. До речі, друзі, ми не аби як приїхали. Ми приїхали саме на грибне місце. Але в сезон. Так що шанси тут є. Ну, не знаю. По 24-му року в такий час. Якщо я не помиляюсь, декілька дубовиків, да, знайшли.
Ага, ось якісь грибочки.
І все. Ну, якщо знайдемо дубовики, це теж гарно. Але в цьому році весна була дуже холодною. І все я, ану, зараз подивлюсь. І все, я так розумію, десь на 2-3 тижні точно пізніше буде. Хоча йди знай. О, ще якісь грибочки. Грибами пахне. Вологи багато. Пташки співають. Ну, такими хащами лізти аж до полонини. Я казав глядачам, що якщо сил вистачить, то підемо. Ну, дуже важко буде, але подивимось. Це що? Дощовики. Да, дощовики, але старі.
Ох. Як я скучив по цим місцям, а?
Угу. Ой.
Коли особливо грибний сезон. Часто приїжджаємо сюди.
Жека!
Жекері?
То бачу його вже.
Бач. Чим вище підіймаємось по цих хащах, от прям відчувається, друзі. Температура падає. Жека щось неслухняний в цьому місці. Бігає. Ух ти! Рюкзак застряв.
Жека!
Жекері, будь поруч. Бачите, тут нічого не видно.
Жеки!
О, воно він. Воно. Бігає тут. Ну тому постійно намагаємось так, щоб собаки були поруч. Бо якщо тут загубитися, то можна друг дружку довго чекати. Шукати. Ні. Давай, Ріжка, обійдемо цей участочок чуть праворуч. Тут нічого нема. Немає сенсу лізти далі. От, ми зараз вийдемо тут праворуч. Є такі гірські стежки. А частково будемо по ним іти. Іди на мій голос, Аріш. Та-да-да. Тут зв'язку немає, тому тримаємось постійно в таких місцях поруч. Ну і слідкуємо за собаками. Що, теж нічого, да?
То ще які тільки з того.
Ну да, дощовики я теж знаходжу. Вийшли на стежку і тут у мосі отак по краєчку. От такі грибочки ростуть. І буквально кожні там 2-3 метри. Да, дійсно, ще дуже холодно.
То було для них холодно, і вони ще нічого, навіть розвідників нема.
Да, для гор. Ну. Ні, ну, ми не сподівалися знайти гриби, я вам казав. Поки чекаємо по наших місцях, то лазимо по горах. Ой, які краєвиди. Бачите. Знову на нашому путі річка. О, струмочок. Собаки побрязгуються 5 хвилин. Та йдемо далі. А?
Жека вже травичку шукає.
Ага. Їсть травичку.
Пішли вверх по течії, ну, по цьому струмочку. А там такі непролазні хащі, ми цим путем ніколи не лазили. Але, ну, думали, що трошки покороче буде наш путь, але не змогли пройти. І зараз трошки нижче спустимось. Тут я точно знаю, що є прохід. От. І потім за річкою по правому березі вже вверх підемо. Красиво тут, да? Такі місця. Йшли десь години півтори. По грибочкам, друзі, ну нічого більше не знайшли. Але подивіться, куди ми вийшли. Яка краса! Зараз 4:00 година. Нам ще десь години дві на спуск. Так що будемо повертати, друзі. Грибов не знайшли, але от такі красоти. Таке повітря. Гарно. Собаки побігали, і в водички накупались. Будемо ми їхати додому. Ну, спускатись, доїхати. З вами, ну, як завжди, до зустрічі вже в прикарпатських низинах.